Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні дев'яте вересня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також можете телефонувати, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Volkswagen E-Golf, електромобіль, свіжопригнаний, п'ятнадцятий рік, двадцять чотири кіловати батарейка, є тепловий насос, два комплекти резини, дванадцять шістсот п'ятдесят ціна, сто двадцять пробігу, контакти до власника є. Так, покажу по салону. Електроскладання дзеркал, адаптивний круїз присутній, клімат-контроль, підігріви сидінь. Камера також є, так? Камера заднього виду.
Ключовий, два ключі.
Безключовий доступ,
Коло майже до останнього дня б'ється.
два ключики, резина Мишелінка, пробіг підтверджується по ВІН-коду. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації.
Другий комплект резини теж.
Renault Zoe, тринадцятий рік, сорок дев'ять тисяч пробігу, вісім сто ціна, електромобіль, звичайно, запас ходу сто сорок сто п'ятдесят, контакти ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Більше інформації уточнюйте власника. бі ем ве ай три, п'ятнадцятий рік, дванадцять п'ятсот ціна. Е, так, двадцять два кіловати, так? вісімдесят вісім тисяч пробігу. Контакти до власника присутні. Покажу по салону. Світленький, чистенький салон, комбінований.
Парктроніки є. Камера є? Камера є. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Nissan Leaf. одинадцятий рік, шість тисяч триста ціна. сто сорок п'ять тисяч пробігу. Контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу. Ай, на жаль. На жаль, зачинено. Зараз спробуємо заглянути через віконечко. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen E-Golf. двадцять чотири кіловати батарейка, п'ятнадцятий рік, шістдесят чотири тисячі пробігу, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Тепловий насос присутній, запас ходу сто шістдесят сто сімдесят. Контакти до власника є. Покажу по салону. Власний шкіряний салон. На коричневій шкірі. Мультикермо, адаптивний круїз, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні.
Людина, курва, я хочу, блядь, щоб смерділа мені солярка, нахуй. Я сідляв,
Кого цікавить, телефонуйте. Так, гібридна Kia Niro. сімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і шість бензин плюс е, гібридне обладнання. шістнадцять двісті ціна, контакти присутні. Салон. Доброго дня. Так, салон комбінований, бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Nissan Leaf. вісімнадцятий рік, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, п'ятнадцять тисяч ціна. Контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Nissan Leaf. тринадцятий рік, вісім тисяч вісімсот ціна, сто сорок чотири пробігу. Так, сок сімдесят вісім відсотків, є тепловий насос, електропакет, підігріви. Так, тут є контакти. Надіюсь, видно. Зараз ще з цього боку покажу. Так, заглянемо по салону. На жаль, закрита машинка.
Так, салон звичайний. Volkswagen E-Golf. дев'ятнадцятий рік, тридцять шість кіловат батарейка, сімнадцять шістсот ціна, офіційне авто з Німеччини, сорок три тисячі пробігу, повністю в рідній фарбі. Є тепловий насос, запас ходу триста кілометрів. Додається комплект е, зарядний пристрій Type один.
Ну окей, якщо їдеш там кудись,
Більше інформації уточнюйте. Volkswagen E-Golf. п'ятнадцятий рік, сімдесят одна тисяча пробігу, дванадцять сімсот ціна. Є тепловий насос, запас ходу сто вісімдесят, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Клімат-контроль, підігріви сидінь, адаптивний круїз присутні. Парктроніки також є. Електрична Dacia Spring. Перший на ринку двадцять перший рік, дев'ять тисяч всього пробігу, чотирнадцять чотириста сорок ціна, контакти ось тут присутні. Так, салон у нас комбінований, отакий має вигляд. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Nissan Leaf, вісімнадцятий рік, сто десять пробігу, сорок кіловат батарейка, запас ходу двісті вісімдесят, дев'ятнадцять тисяч ціна, автомобіль з Європи, контакти присутні. Так, салон шкіряний, зараз з іншого боку покажу. Парктроніки є. Комбінований шкіра і алькантара. Біленький Nissan Leaf, п'ятнадцятий рік, сто тридцять чотири пробігу, сох сімдесят вісім відсотків, вісім шістсот ціна, контакти до власника Романа присутні. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте.
Volkswagen E-Golf. вісімнадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, шістнадцять двісті ціна. Е, так, е, триста запас ходу, пишуть. Контакти присутні. Так, зачинено. Салон на тканині.